На Покровському напрямку і в самому місті росіяни здійснюють механізовані накати цілими колонами. У сусідньому Мирнограді сіра зона, ну і поки не зрозуміло, чи власне оточене місто, чи не оточене. Про головні гарячі напрямки фронту будемо говорити на каналі Третя світова. Крім цього, обговоримо все, що відбувається у світі, зокрема, нові чи нові старі пункти мирного плану Трампа. І взагалі, чи президент США хоче кинути Україну і Європу і створити новий альянс. З ким він хоче дружити, з ким він хоче домовлятися, про це будемо говорити. Просто зараз я запрошую в гості, можна так сказати, на Третю світову Богдана Мирошникова. Це воєнний експерт, міжнародний аналітик. Я вас вітаю.
Вітаю, доброго вечора.
Добрий вечір. Одразу закликаю підписатися на наш канал, ставити питання, тому що я впевнена, що ми не вперше і не востаннє будемо бачитися. Так само залишайте свої вподобайки, якщо цей випуск вам сподобається. І не будемо вас затримувати, будемо одразу розпочинати. І розпочнімо із теми безпосередньо Покровська. Як я вже анонсувала, механізовані накати там відбуваються, і останні ці кілька днів вони особливо такі значні, їх називають великими і серйозними. Ну і давайте поговоримо про те, наскільки ці накати взагалі є результативними і наскільки нашим воїнам вдається їх відбивати. Тому що, судячи з карт, осінтерів, бачимо про те, що ці накати, ці колони вже навіть заходять у саме місто, не лише на околиці Покровська, не лише на Покровський напрямок, і рухаються вони із південної зони у безпосередньо північну частину міста. Отже, пан Богдан, що вам відомо? Розкажіть, будь ласка, можливо, є якісь оновлення по ситуації на даний момент.
Так, ну <laughs> дійсно можна сказати те, що використання ворогом бронетехніки, іншої автомобільної техніки є ефективним, бо одна справа інфільтруватися у наші бойові порядки, в глибину нашої оборони малими піхотними групами, в умовах, коли шлях для однієї піхотної групи займає там від 3 до 5 діб, щоб стартувати від точки збору і пройти до точки вже в глибині нашої оборони. А зовсім інша справа – це використання бронетехніки, бо це дозволяє швидко це минути, швидко <laughs> прошмигнути крізь кілзону і швидко закріпитися. І навіть якщо бронетехніка буде розвалена за 2-3 кілометри до потенційної точки висадки, то все одно там Якщо там ворог задіює там 3 одиниці техніки, це він може висадити потім аж цілий взвод. Тобто це там 4-5 малих піхотних груп, і це на відстані там вже 2 кілометри від потенційної точки. І ці 2 кілометри вони проходяться вже за години, а не за 5 діб, як було до того. Тому, звісно, використання техніки є ефективним, а також це свідчить про те, що тактика засипання та оцього спаму малими піхотними групами, вона себе вже не виправдовує, бо нам вдалося більш-менш контролювати шляхи інфільтрації і навіть частково блокувати їх дронами, НРК або іншими засобами, засідками. Там, в принципі, в хід йде все. Але нам частково це вдалося, і тому ворог вже вимушений просто прибігати до використання броньованої техніки.
Якщо говорити про останні заяви нашого командування, пан Сирський говорив про те, що оборона продовжується і, незважаючи на всі там закиди Z-каналів і пропагандистів, наші воїни полку «Скеля» показали прапор в самому місті. І, ну, власне, звертаючись до Сирського, він сказав про те, що 13 квадратних кілометрів ми контролюємо, і, за даними воєнкорів, це приблизно 35-40%. Якщо, знову ж таки, ми говоримо про Покровськ, не можемо не згадувати і про Мирноград, тому що побачили ми, знову ж таки, останніми днями оновлення на мапі Deep State, сіра зона оточує місто, але все-таки, чи можна говорити про оточення, чи ця сіра зона означає дещо інше?
Ну, точно можна казати про оперативне оточення. Це є, це існує. І, тобто, що таке оперативне оточення? Це неможливість нормального сполучення з великою землею, ну, тобто з основними силами, це неможливість нормальної логістики і все таке інше. Тому зараз логістика, вона перебудована на використання НРК та важких дронів, які можуть там доставляти харчі, воду і так далі. Але в таких умовах ми не говоримо про якісь ротації, там, перегрупування або евакуацію навіть. Ми говоримо просто про те, щоб доставляти туди харчі та воду. По більшій частині. Інколи ще боєприпаси вдається, але рідко. Тому ми вимушені там триматися тими силами, які є зараз в наявності в самій агломерації. І всі перегрупування відбуваються також в рамках самої агломерації, тобто всередині.
Але от я хочу зазначити, в телеграм-каналі воєнна кореспондентка Юлія Кирієнко, наша колега, вона казала про те, що вдається все-таки нашим воїнам виходити з Мирнограду, вдається їм робити перегрупування в деяких кварталах. Тобто, чи можете ви це підтвердити чи спростувати? Яка ваша інформація?
Ну так, я в принципі про те й казав, що перегрупування воно можливо, але
Але ви сказали, що ротації не можна робити.
так, перегрупування воно можливе, але тільки всередині агломерації, тобто вже наявними силами, умовно кажучи, з однієї ділянки на іншу перекинути. Це можливо, звісно, і це і далі буде можливо. Але ротація ні, ну вона, вибачте, закрита, бо туди жодна техніка зараз не проїде. Бо або її дрони накриють, або ворожі засідки, або взагалі в деяких місцях там доводиться прориватися через позиції окупантів взагалі. Тому ну, це оперативне оточення зі всіма звідси <laughs> витікаючими обставинами. Тому коли його там головнокомандувач пише, що ми там <laughs> контролюємо 13 квадратних кілометрів, ну це умовний контроль, бо він здійснюється в умовах оперативного оточення.
Угу.
Ворог дуже близький до того, щоб остаточно відрізати фланги та оформити вже не оперативне оточення, а повне оточення. І тоді вже буде весело в лапках, дуже весело. Тому, ну, з його боку, я вважаю, це не дуже коректно, насправді.
Якщо ми знову ж таки подивимося на карту, чи є перспектива того, що ну от ми бачимо буквально кілька останніх днів довелося відступати з деяких позицій нашим воїнам. Чи є негативна перспектива до того, що ще з якихось позицій, ще з якихось локацій доведеться відступати?
Ну, <laughs> в першу чергу,
Я саме про Покровську Мирноградську агломерацію зараз.
так, <laughs> я це чудово розумію. Вихід з Лисівки Сухого Яру був здійснений через те, що, ну, фактично там вже було оформлене оточення. Довелося звідти прям з боєм прориватися. Тому це не зовсім відхід, я б сказав, що це бігання з одного котла в інший котел. Можна сказати так. Ну, це грубо буде сказано, бо все ж таки ще нема повного оточення Покровсько-Мирноградської агломерації, але, ну, фактично самими воїнами воно так там і сприймається, який там звідти виходить на зв'язок.
Вони саме так і сприймають цю ситуацію. А щодо подальших відходів, ну, звісно, там з району Новоекономічного доведеться відходити вже незабаром, якщо ми остаточно не втримаємо південну частину Мирнограду. Далі все буде залежати від того, чи втримаємо ми частину Родинського та як будуть надалі розвиватися події довкола Червоного Лиману. Бо там можна як і покращити ситуацію, так і суттєво погіршити. І якщо вона там погіршиться, то там взагалі буде пахнути повним відходом зі всієї агломерації загалом.
Деякі експерти пишуть про те, що на двох основних напрямках зосередився противник, і це ті напрямки, де він вбачає своє швидке просування. По-перше, це Покровськ, який ми вже обговорили. Другий напрямок – це Костянтинівка. Вчора у нас вийшов на каналі подкаст із Василем Пехньо та Юлією Кирієнко, яку вже сьогодні згадувала. І пані Юлія зараз перебуває безпосередньо на Покровському напрямку, вона там спілкується із військовими, вона там перебувала на відповідних пунктах. І от що вона говорить? Про те, що саме на Костянтинівці вже групуються росіяни, і там не десятки їх, а навіть сотні. І от план їх такий, аби проникнути, ну, власне, просуватися в бік Краматорська, але вона каже таке, що, наприклад, з Костянтинівки, з Часового Яру вони не зайшли, а отже, вони будуть пробувати йти через Олексієву Дружківку. Яка у вас є інформація щодо цього? Чи можемо ми говорити, що дійсно там сотні росіян вже в самій Костянтинівці, і наскільки ця ситуація загрозлива?
Ну, ситуація там в будь-якому випадку є загрозливою. Ворог накопичується, звісно, і біля Костянтинівки з південного заходу він дійсно може утримувати таку кількість накопичених військ. Ну, але казати, що вони прямо на Олексієву Дружківку відразу зайдуть силами сотень, а не десятків тисяч особового складу, я б сказав, що це, ну, це є чимось з розряду фантастики, бо, ну, там вже така концентрація сил та засобів, причому по обидва боки фронту, що сотня бійців там нічого не вирішить. І просуватися відразу до Олексієво-Дружківки, ну, це також фантастика, бо ворог ще минулого року, коли він стрімко просунувся від Авдіївки до Селидового та Гродівки, ворог також планував відразу виходити на Удачне, на Гришине, на Новоекономічне, але стрімко у нього нічого не вийшло. І зараз Удачне, ну, воно захоплене. Новоекономічне майже повністю захоплене, а Гришине стоїть. І тому, коли ми кажемо про тиловий населений пункт такого міста, як Констаха, то, ну, це буде довга боротьба. Тим паче, враховуючи те, що на південних околицях Констахи є Клебан-Бицьке водосховище, біля якого зараз і сконцентровані основні бої, і ворог його не може обійти повністю зі всіх боків і взяти його під контроль, бо, ну, воно дійсно велике. Там у нас ну, доволі підготовлені бригади знаходяться на тому напрямку. Тому у ворога там не буде легкої прогулянки. Звісно, він може просочуватись малими групами, але це не буде якимось вирішальним фактором. І вони зараз вже це роблять, але вони не мають успіху, вони не можуть закріпитися. Тобто вони відправляють свої малі групи на 100% смерть і все. В даних умовах, поки вони ще не сформували кліщі з обидвох флангів або хоча б з одного, то вони не можуть оперувати такими поняттями, як захід в тил Костянтинівки.
Давайте тепер поговоримо безпосередньо про дипломатичні намагання зупинити цю війну, тому що очевидно, що не більше боїв відбувається безпосередньо на фронті, це роблять титанічну роботу наші сили оборони. Дипломатія паралельно відбувається, але ну дуже якось все відбувається повільно, і от нібито має бути черговий раунд перемовин. На вихідних має зустрітися Зеленський, європейські партнери мають знову ж таки обговорити деякі пункти, які США пропонують цього мирного плану. Було вже кілька ітерацій цього мирного плану, як мінімум 4. І от журналісти «Дзеркала тижня» ознайомилися з таким собі оновленим документом, і там пропонується, ну, власне, ніщо інше, як корейський сценарій. Там кажуть про нейтральну демілітаризовану буферну зону в Донецькій області, яка має становити 30%. Як ви взагалі бачите майбутнє цієї пропозиції і, ну, власне, те, що нам пропонують, те, що може відбуватися з нашими територіями?
Ну, я відношуся до цієї пропозиції так само, як і до всіх попередніх. Ну, <laughs> те, що народжене повзати, літати не може. Тому, ну, і ця версія, і ця пропозиція також піде на смітник, бо вона не є чимось реалістичним. Вона не відображає ані наших інтересів, ані європейських інтересів, ані реальної ситуації на полі бою.
Ну, вона нічого не відображає, і тут нам пропонують там корейський сценарій на Донеччині, а на інших ділянках фронту. Ну, тобто, <laughs> питань більше, ніж відповідей на самому, ну, і воно так і відбувається. По суті, якщо ми подивимось, то ще всередині жовтня <laughs> Дмитрієв підсунув Віткофу цю пропозицію на 28 пунктів, і це досі тягнеться. І там вже була купа раундів перемовин вже на найвищому рівні, там тільки реально зустрічі Зеленського з Трампом не вистачало. А на всіх інших рівнях вже були зустрічі неодноразово і в деяких випадках не один десяток разів. Але, ну, як бачимо, початкові вимоги Росії не змінилися. Вони все також вимагають нашої капітуляції, відведення наших військ, відходу та відмови від Донеччини. Вони все також вимагають обмеження наших збройних сил, вони також вимагають особливих статусів для своєї мови, для своєї церкви ФСБшної, так далі і тому подібне. Тобто вимоги абсолютно не змінилися. І те, що зараз транслюють Штати, ну, це чергове підтвердження тому, що нічого не змінилося, і скільки б раундів перемовин не було, вже Штати не відійдуть від цих вимог, бо вони ними прониклися, вони повірили Московії, що, ну, це дійсно реальні вимоги, на які ми підемо, просто нас трошки треба дотиснути. Але що руйня, що наші колишні американські союзники, вони просто нас не знають. Вони, ну, не знають нашої ментальності, і тому оця пропозиція капітулювати, вивести наші війська з Донеччини, це, ну, мені чимось нагадує Київ за 72 години. Це щось є дуже близьким.
Ну, про те, що не знаю, да, ми все зрозуміли з заяви Трампа про те, якими океанами Крим умивається. Тут, в принципі, вже багато про що воно говорить.
<laughs> Так.
Але, знаєте, тут ще питання в тому, що можна грати в такий пінг-понг, давати ці пропозиції, підкидувати їх у ЗМІ, роздмухувати це якось. Але з іншого боку, Америка ж дуже радо їх приймає. Якщо, ну, ми, здається, з самого першого цієї чернетки ми дали зрозуміти, що, ну, власне, ніяких територій жодних ми не будемо віддавати, будь то Крим, будь то Донбас, будь то Запорізька чи Херсонська чи інші області. Але Трамп це дуже радо їсть, можна так сказати. І більше того, Трамп навіть Ну, якщо ми от говорили про те, що Трамп там погрожує вийти із цього там умовного союзу з Європейським Союзом, що Трамп буде відділятися, Трамп буде всіх залишати. Але зараз вже Політіко пише про те, що Трамп хоче створити таку собі альтернативу G7, де будуть в тому числі Росія, ще там має бути Китай, Індія та Японія. Що це взагалі такий захід і чи можемо ми вже говорити, що світ розділяється на два таких альянси, де є США, де є Китай, де є Росія, ну і де є, власне, Україна, і нам залишається, напевно, на наших європейських партнерів тоді вже полагатися.
Ну, на наших очах може статися формування нового союзу, який може стати реально чимось схожим на вісь Рим, Берлін, Токіо зразка 39-го року. Ну, очевидно, що Трамп до цього рухається, він цього хоче. І тому і пропонує подібні ініціативи, але мені цікаво, як він може таке пропонувати Японії, коли ну, між Японією та Штатами, ну, зараз не дуже гарні відносини, враховуючи їх останні там перемовини, останні наїзди Трампа, останні 11 місяців на Японію, а також присутність у цьому союзі Китаю, з яким в Японії також погані відносини, причому ще там і історичні питання є, там багато чого. Тому,
Ну, от, власне, то це просто вкид, чи це реально новий поворот настрою пана Дональда, і він дійсно буде рухатися в цей бік? Чи ми не будемо говорити про це серйозно, про якийсь там умовний G7 2.0 або C5, як його називають, Core 5 і тому подібне? Чи варто до цього взагалі серйозно ставитись?
ну, на даному етапі, поки це всього слова Трампа, я б до цього серйозно не відносився, бо ми ж знаємо, чого вартують слова Трампа, абсолютно нічого. Це перше. Друге, ну, треба дивитись на те, що буде далі, якщо США будуть рухатись реально в бік пом'якшення риторики щодо Японії, в бік реальних економічних перемовин з Японією. І якщо вони ще й пом'якшать умови економічної співпраці з Китаєм, то, ну, це вже будуть реальні кроки, які можуть свідчити про підготовку такої вісі. І це буде вже чимось реальним. А поки, ну, ми ж знаємо, що Трамп Сьогодні щось одне скаже, завтра щось інше. Завтра в обід третє, а завтра ввечері четверте. І у нього це так постійно. Тому поки що це просто слова трохи поїхавшого діда.
Якщо говорити про, ну, такий сценарій, де Штати все-таки відмежовуються, Україна залишається чи сам на сам, чи з нашими союзниками із Європи. Тут ще таке питання про те, що в самій Європі так само є якісь такі різні погляди. Ну, зокрема, пишуть про те, що вже до Бельгії може бути таке ставлення, як до Угорщини, тому що Бельгія блокує нам, власне, цей кредит і можливість отримати гроші із заморожених російських активів. Бельгія дуже це відтягує, Бельгія дуже боїться, і ми вже бачимо такий тиск всередині самого Євросоюзу. Як вам вбачаються ці відносини і чи буде єдність хоча б в самому Європейському Союзі, хоча би, щоб Україна мала на кого опиратися, ну, в такому глобальному, як глобальний гравець, а не вести тоді перемовини з кожним окремо?
Ну, поки є Мерц як канцлер Німеччини, є Макрон як президент Франції, то, в принципі, можна бути спокійними. Повної єдності там ніколи не буде. Але Німеччина з Францією можуть урівноважувати таких от <laughs> гравців всередині Євросоюзу, які хочуть відколотися. І ми на зараз бачимо, що так, дійсно це Бельгія, бо вона заробляє з цих заморожених коштів російських. Вона з цього має податки, великі податки. І, звісно, це зовсім не в її інтересах від цього відмовлятися. Далі ми маємо Італію. Ми ж, напевно, вже забули, що голова Ради міністрів Італії Мелоні, вона якби подружка Трампа відносно. Ще є президент Фінляндії Стубб, який також повторює за Трампом риторику. Тому тут не тільки Угорщина чи Словаччина, чи скоро вже Чехія, а ще й Бельгія, Італія та Фінляндія можуть доєднатися до цієї кампанії. Тобто ми будемо там потенційно щонайменше 6 країн мати, які Ну, не дуже за нас, а більше за свої інтереси і використовують нас як інструмент досягнення своїх внутрішніх цілей та інтересів.
Ну і давайте так, щоб зафіналити цю розмову, все ж таки майбутній раунд перемовин, де буде брати участь президент України Володимир Зеленський з нашими союзниками, які ще поки що, принаймні, і далі так само будуть дивитися так само в сторону України і в бік допомоги України. Які ви бачите перспективи? Чи буде ця розмова якоюсь продуктивною, чи це просто черговий раунд, де просто поговорять, домовляться, але потім все одно порозуміння не буде?
Ну, я не бачу жодних перспектив для цієї або наступних розмов, які ґрунтуються на будь-яких російських планах. Бо ми вже це бачили. Росія постійно вкидує Трампу свої ідеї щодо там начебто мирного врегулювання, але це все або Стамбул 2.0, або ось те, що зараз, в принципі, це також на умовах якогось Стамбулу. І ми від цього вимушені відбиватися та повертати Штати до якогось конструктиву. Останніми місяцями це вдавалося. Зараз бачимо, що вже і це не спрацьовує так, як раніше, і Америка не хоче повертатися до якогось конструктиву та до якогось реалізму. Бо у Трампа ж улюблена іграшка – це знайти крайнього та гратися у те, хто є винним за щось. Тому він постійно шукає крайніх. І якщо крайньою буде Росія, то їй нічого за це не буде. Не буде санкцій, не буде тиску, не буде посилення нам допомоги, ну хоча б виділення якоїсь допомоги з боку Штатів, а не тільки програма купівлі зброї. Взагалі нічого не буде. А якщо ми будемо крайніми, ми залишимось без програми ПУРЛ, ми залишимось без розвідданих. Тобто, ну, це вже є нерівноцінними перемовинами, так перемовини не відбуваються. Якщо Трамп каже, що він є посередником, то вибач мене, будь ласка, чувак, посередничай так, як це має бути, на рівних умовах. А не займай сторону виключно Росії та не допомагай їм використовувати оці мирні перемовини просто як інструмент затягування санкцій та якогось реального тиску на саму Росію.
Ось я так це.
Знаєте, от я дивлюсь свіжу заяву генсека НАТО Марка Рютте, який каже про те, що Росія не збирається зупинятися, і наступна ціль – це ми, тобто країни НАТО, країни Європи безпосередньо і інші країни. І він вже прямо говорить про те, що буде масштабна війна, ну, якщо, власне, нічого не відбудеться, ніяких дій не відбудеться, в якій воювали наші предки, каже Рютте. Тому деякі політики все-таки розуміють, що апетити Росії, вони не обмежаться Україною, і було б добре, якби вони все-таки розуміли це якомога швидше і дійсно не применшувалася нам підтримка, а ця підтримка продовжувалася і як в плані зброї, як в плані розвідданих, як в плані фінансової підтримки, ну і, звісно, підтримки дипломатичної. Тому безпосередньо будемо дивитися за цими подіями. Ви приєднуйтесь до нас, шановні глядачі, на Третю світову. Приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі, якщо вам було цікаво, або якщо навіть вам було не цікаво, то так само пишіть. Нам важливий ваш чесний фідбек. Дякую вам, пан Богдан, Богдан Мирошников, воєнний експерт, аналітик.
Дякую.
Дякую за приємну розмову.
<laughs> Дякую, гарного вечора.
Навзаєм.